Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми на занятті будемо вчитися з вами описувати тварин, тобто про них розповідати. А ще пограємо в різні мовленнєві ігри. А про що, яких тварин ми будемо з вами сьогодні описувати, ви зараз дізнаєтесь. Отже, вирушаємо у нашу маленьку подорож до зимового лісу. А зустрічає нас ось таке гарненьке зайченя. А скажіть, діти, що, яке хутро у зайця взимку? На яке він міняє, на який колір хутро він міняє? Так, на білий. Це для його захисту, так, малята? Отже, наш зайчик запрошує до себе на гостини в ліс, до своїх друзів. Скажіть, діти, подивіться на картинку і назвіть, хто зображений на картинці. Ведмідь, молодці, заєць, лисиця і білка. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Я називатиму велику тварину, а ви її будете називати пестливо, ласкаво. Ну, ось, наприклад, їжак, а ласкаво я скажу їжачок. Або він їжак великий, а їжачок маленький. Ну що, спробуємо? Отже, заєць. Молодці, зайчик. Вовк. Правильно, вовчик. Повторіть. Вовчик. Лисиця. Молодці, лисичка. Білка. Білочка. Молодці. А зараз, діти, ми пограємо з вами в гру і пригадаємо, як називаються дитинчата. Ну ось, наприклад, давайте першу картинку розглянемо. Хто зображений на картинці? Ведмідь. А якщо це мама, як називається мама?
Ведмедиця. Так. А у ведмедиці маленьке? Правильно, ведмежа. Повторіть. Ведмежа. Ведмедиця. Повторюємо за мною. Ведмедиця. Ведмежа. Ще раз. Ведмедиця. Ведмежа. Молодці. Назвіть: мама. Так, лисиця, а маленьке лисеня. Повторіть: лисеня. Лисиця, повторюємо за мною, лисиця, лисеня. Повторіть тепер самі. Молодці. Мама білка, а дитинча білченя. Повторіть за мною. Білка, білченя. Молодці. А тепер самі повторіть, щоб запам'ятати. Молодці, рушимо далі. Мама зайчиха. Повторіть, зайчиха. А маленьке, ой, діти, вибачте. А маленьке зайченя. Повторіть, зайченя. Велика мама зайчиха, а дитинча зайченя. Повторіть про себе. Самі молодці. І зараз, діти, ми будемо з вами вчитися описувати тварину, тобто розповідати про неї. А для цього нам треба розповісти про речення, ми сказати, що це за тварина. Зараз почекайте, я вам зараз розповім сама, а потім спробуємо разом. Що це за тварина? Де вона живе? Якого кольору хутро її?
Що вона робить взимку, що їсть, і назвати її дитинчат. Ось послухайте, як це роблю я. Це ведмідь. Від- Ведмідь живе в лісі. Це дика тварина. Хутро у неї, у нього коричневого кольору. Взимку ведмідь спить в барлозі. Їсть ведмідь рибу, мишей, грибочки, ягоди і дуже любить мед. А дитинчата у нього ведмежата. Отже, а тепер давайте спробуємо описати разом. Описати разом. Скажіть, діти, хто це? Так, це білочка. Скажіть реченням, це білочка. Повторіть, я зачекаю. Де білочка живе? Так, білочка живе в лісі. Повторіть речення. Білочка живе в лісі. Хутро у неї якого кольору? Оранжево, можна ще сказати, діти? Руда, білочка руда. Рудо, руде хутро у неї, але є біла грудка. Живе вона де? Правильно, в дуплі. Скажіть, повторіть за мною, білочка живе в дуплі. Молодці. Їсть шишки, ягоди, горішки і грибочки. І дитинча у неї білченя. Молодці. А зараз, діти, спробуйте самі описати цю тварину. Поставте на паузу відео і спробуйте самі описати це, цю тварину. Молодці, я гадаю, що ви гарно описали, дорослим розповіли, а дорослі вам обов'язково допоможуть. Ось, діти, і підійшло до кінця наше заняття. Молодці! Але я буду, діти, з нетерпінням чекати маленьку розповідь про цю тваринку. Я хочу почути, що це за тваринка, де вона живе і що вона їсть. Тобто опишіть цю тваринку. А батьк, мама або тато, або хтось з старших братиків, нехай запишуть маленьке мені відео. Домовились? Отже, до побачення, мої любі малята. До нових зустріч!